Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Та ж до нас сьогодні завітали гості. Подивіться, це ведмежатко і зайченятка. Вони друзі, але дуже люблять сперечатись. Сьогодні, наприклад, вони сперечаються, хто з них більший за зростом. Давайте подивимося, як ми це можемо визначити. Мені здається, що ведмежатко більший. А як вам, дітки? Так, правильно, ведмежатко більший за зростом. Подивіться, якщо порівняти, поставимо, наприклад, зайченятка попереду, то ми бачимо, що ведмежатко виглядає із зайченятка. А наші друзі ще пропонують нам подивитись картинку. Подивіться уважно на картинку. Тут предмети різні за величиною. Ось, наприклад, чашки. Як ви гадаєте, яка чашка більша, а яка менша? Так, на вигляд чашка в горошок менша, ніж чашка зі смужечками. Давайте подивимось на яблучко. Яке яблучко менше, а яке більше? Так, зелене яблучко менше, ніж жовте, а жовте більше, ніж зелене. Тепер давайте подивимось на м'ячики. Який м'ячик більший? Той, що праворуч, чи той, що ліворуч? Той, що праворуч, м'ячик більший, ніж той, що ліворуч. І давайте подивимось, хто тут на цій картинці більший: слоник чи синичка? Так, звісно, навіть на око видно, що синичка менша, ніж слоник. Дітки, наші друзі стомились і хочуть перепочити, і пропонують вам разом з ними зробити руханку.